Друзі, всім привіт і вітаю вас на шостому занятті розмовної англійської з абсолютного нуля. Мене звати Віталій, я живу та працюю в англомовній країні і займаюся викладанням англійської вже майже дев'ять років. Якщо вам подобається це, а також попередні мої відео, тепер ви можете залишати донати на моєму каналі на Buy Me a Coffee. Я залишу посилання в описі під відео, а також в описі на каналі. І також в мене є доступна функція «Супер дякую», це сердечко з доларом прямо під відео, нажавши на яке ви також можете обрати суму та залишити донати в будь-якому розмірі. Всім дякую і переходимо до уроку. Отже, розпочнемо ми цей урок з прослуховування діалогу. Hi. Hi, how are you? I'm good, thanks. And you? I'm good too. Do you want to eat something? Yes, I do. And I want coffee. Me too. But where at? At my favorite restaurant. Is it okay? It's okay. Не хвилюйтеся, якщо багато чого з даного діалогу вам не зрозуміло. Зараз ми вивчимо всі нові слова та нові речі з даного діалогу і прослухаємо його ще раз. Тоді вам вже стане все зрозуміло. Отже, перше слово це and. Воно означає і або та. Як в реченні я і ти. Ти та вона. Отже, ще раз and. Як ви скажете і? And. В даному ж випадку воно використовувалося як а ти. Тобто було запитання, як в тебе справи? Як ви скажете це? How are you? Людина відповідає, я добре, в мене все добре. I'm good. І потім хоче запитати у відповідь, але ви не хочете запитувати ще раз все запитання how are you? Ви хочете просто сказати а ти? Ви скажете and you. And you. Отже, в даному реченні слово and вживається як а. А ти. В англійській немає спеціального слова, так як в українській ми кажемо а. А ти, а він, а вона. В англійській у всіх цих випадках його замінить слово and. And you. Скажіть, а ти? And you. Далі в діалозі було речення Do you want to eat something? Що означає, чи хочеш ти що-небудь з'їсти. Отже, нове слово тут something. Something – це дещо, щось, що-небудь. Something. Some. Thing. До речі, це два різні слова. Some означає кілька, декілька і так далі. Thing – це річ. А something разом – це щось, дещо. Something. Будь ласка, зверніть увагу на звук T H. Th. Something. Як ви скажете дещо? Something. Тепер спробуйте задати запитання, чи хочеш ти дещо з'їсти? Ось це something, дещо, іде на кінець, тобто воно буде останнім словом у реченні.
Do you want to eat something? Do you want to eat something? Трішки далі в діалозі ми можемо почути фразу me too. Me too означає я також. Тобто я також хочу каву. Me too. Too – це також, саме по собі означає також. Me – це я. Але в даному реченні це не I, а me. Не можна сказати I too. Ми мусимо сказати me too. Me too. Скажіть самостійно, я також. Спробуйте пригадати, як сказати я добре, в мене все добре. I'm good. А тепер скажіть я також. Me too. Тепер з набутими знаннями ми можемо переглянути діалог ще раз. Якщо ж після повторного перегляду вам знову залишиться щось незрозуміло, перегляньте пояснення ще один раз і діалог стільки разів, скільки потрібно для того, щоб ви всього його зрозуміли. Hi. Hi, how are you? I'm good, thanks. And you? I'm good too. Do you want to eat something? Yes, I do. And I want coffee. Me too. But where at? At my favorite restaurant. Is it okay? It's okay. Тепер скажіть привіт і задайте запитання, як в тебе справи, як ти? Hi, how are you? Hi, how are you? Скажіть, я добре. I'm good. I'm good. Тепер скажіть, а ти? And you? And you? And you – це коротка неформальна фраза, яка означає «а ти». Замість неї ми можемо сказати більш формально what about you або how about you. Тобто що на рахунок тебе або як на рахунок тебе. Там можна використовувати будь-яке з цих слів. Що що, що як вживаються в однаковій кількості і немає значення, яке саме ви використаєте. Переклад буде один і той самий. Далі в нас нове слово about. About може бути про, а може бути на рахунок. Тобто what about you, як на рахунок тебе. Скажіть about. About. Тепер самостійно скажіть на рахунок. Скажіть, як на рахунок тебе? How about you? Скажіть, що на рахунок тебе? What about you? В подальшому я буду казати, як на рахунок тебе, але ви можете використовувати як what about you, так і how about you. Знову скажіть привіт, як ти? Hi, how are you? Надайте відповідь я добре, а як на рахунок тебе?
I'm good. What about you? I'm good. What about you? Скажіть, я добре. I'm good. Чи пам'ятаєте ви, як сказати я також? Я теж. Me too. Me too. Отже, ви можете сказати me too, або можна сказати I'm good too. Тобто ось це too в кінці означає також. Я добре також. Ну, на українській ми не скажемо в такому порядку, ми скажемо я також добре, або я теж добре. I'm good too. Спробуйте сказати самостійно. Я теж добре. I'm good too. Спробуйте пригадати слово дещо. Something. Тепер скажіть я хочу дещо. I want something. Тепер скажіть я хочу з'їсти дещо, або я хочу щось з'їсти. I want to eat something. I want to eat something. Скажіть таке ж речення, але я хочу пити дещо. Я хочу щось випити. I want to drink something. Це, до речі, один з небагатьох випадків в англійській мові, коли слова можна міняти місцями в реченні. Тобто, зазвичай в англійській мові у нас є дуже строгий порядок слів. А в даному випадку слово something можна міняти місцями. Тобто, наприклад, можна сказати I want to eat something, я хочу дещо з'їсти, а можна сказати I want something to eat. Так само з питтям I want to drink something, I want something to drink. Скажіть я теж. Me too. Тепер запитайте, чи хочеш ти щось їсти? Do you want to eat something? Do you want to eat something? Скажіть трішки. A little. A little. І ще додайте, також я хочу дещо випити. I want to drink something too. Також. I want to drink something too. Запитайте, що ти хочеш пити? What do you want to drink? Надайте відповідь Я хочу. I want. І тут ви задумались і кажете Let me think. Це означає дай но подумаю. Let me think. Дай мені подумати дослівно. Let, дай, давати. Me, мені. Think, думати. Скажемо дай. Let.
Let. Мені. Me. Me. І думати think. Think. Тепер скажемо все речення. Let me think. Let me think. Ви подумали і вирішили, що хочете чаю. Скажіть, я хочу чаю. I want tea. I want tea. Вас запитують, чи хочеш ти дещо їсти? Do you want to eat something? Do you want to eat something? Скажіть, дай-но подумаю. Let me think. Let me think. Ви подумали і захотіли бургер. Скажіть, один бургер, будь ласка. One burger, please. One burger, please. Тепер уявімо, що ви зі своїм знайомим сидите в ресторані. Він вас запитує, що ти хочеш? What do you want? Ви вирішили, що хочете бургер. Скажіть, я хочу бургер. Пам'ятаємо, що перед бургером має бути артикль «a». I want a burger. Тепер, чи пам'ятаєте ви, як сказати «і»? And. Спробуйте сказати, я хочу бургер і каву. Артикль «a» буде як перед словом бургер, так і перед словом кава. I want a burger and a coffee. I want a burger and a coffee. Так, тепер чому перед словом кава також стоїть артикль «a»? Я ж сам раніше казав I want coffee, тобто я хочу кави. А це тому, що якщо я кажу I want coffee без артикля, це безлімітна кількість кави. Це може бути скільки завгодно, може бути одна чашка, може бути дві, може бути цілий чайник, скільки б там не було, неважливо, просто я хочу кави. А от I want a coffee з артиклем «a» означає, що я хочу одну чашку кави. «A» також трактується як один, тому він і стоїть тільки в однині. Артикль «a» вживається тільки з одниною, тому що він також може перекладатися як один. Тобто I want a burger – я хочу один бургер. I want a coffee – я хочу одну каву, одну чашку кави. Тепер запитайте у вашого знайомого, а як на рахунок тебе? What about you? What about you? Він каже, я також хочу бургер. I want a burger too. I want a burger too. Потім він каже, але я хочу пити чай. But I want to drink tea. But I want to drink tea. Тепер ви звертаєтеся до офіціанта. Скажіть, перепрошую. Excuse me. Тепер замовте два бургери, одну каву і один чай, будь ласка.
Two burgers, one coffee and one tea, please. Ще раз. Two burgers, one coffee and one tea, please. Дотепер ми використовували фрази «що ти хочеш», «я хочу», а також «чи хочеш ти». Але вони є не дуже ввічливі, тобто вони вимагають більше, ніж просять. І зараз ми вивчимо, як сказати «я б хотів» та «чи хотів би ти». Ця фраза англійською звучить «would you like?» Чи хотів би ти? Would you like? Would – це як українське слово «б», тобто одна літера «б». Я б хотів. Would. Would. Like означає подобатися. Тобто дослівно ця фраза буде «чи тобі б сподобалося?». Але на українську ми перекладаємо «чи хотів би ти». Would you like? Would you like? Отже, цією фразою ми будемо заміняти do you want. Все решта буде без змін. Тобто, наприклад, чи хочеш ти пити каву? Do you want to drink coffee? А чи хотів би ти пити каву? Would you like to drink coffee? Спробуйте самостійно сказати, чи хотів би ти випити кави? Would you like to drink coffee? Скажіть, чи хотів би ти їсти? Would you like to eat? Тепер, для того, щоб сказати «я б хотів», ви скажете I would like. Дослівно це буде «я б подобається». I would like. Але тут є скорочення I'd like. Тобто слово would майже повністю пропадає і залишається тільки остання літера від нього. I'd like. Чому я це зразу вам кажу? Тому що I'd like вживається набагато, набагато частіше, ніж I would like. Звичайно, ви можете використовувати як одне, так і інше, але I'd like набагато природніше звучить і набагато частіше використовується. Тому в подальшому я буду використовувати тільки скорочення I'd like. Тепер спробуйте сказати «я б хотів каву». I'd like a coffee. Пам'ятаємо a, якщо одну каву, і просто coffee, якщо я б хотів кави. I'd like coffee. I'd like a coffee. Задайте запитання, що б ти хотів їсти? What would you like to eat? What would you like to eat? Скажіть, я б хотів бургер. I'd like a burger. I'd like a burger. Тепер, припустимо, ви говорите з вашим знайомим. Привітайтеся та скажіть, як ти, як в тебе справи.
Hi, how are you? Він каже добре, а ти? Спробуйте це сказати. I'm good, and you? Ви кажете я також добре. I'm good too. Тоді він запитує у вас, чи хотіли б ви щось їсти? Would you like to eat something? Would you like to eat something? І якщо ви хочете сказати так, ви скажете Yes, I would. Yes, I would. Так, буду. Так, хотів би. Ви зайшли в кафе і ваш знайомий запитує у вас, що б ви хотіли, що б ти хотів. What would you like? What would you like? Ви подумали і кажете, я б хотів бургер і каву, в значенні одну каву. I'd like a burger and a coffee. I'd like a burger and a coffee. І запитайте у відповідь, як на рахунок тебе? What about you? Він каже, я теж. Me too. Спробуйте сказати, я б хотів два бургери. I would like two burgers. I would like two burgers. Запитайте, чи хотів би ти кави? Would you like coffee? Would you like coffee? Надайте відповідь так, хотів би. Yes, I would. Yes, I would. Щоб сказати ні, не хотів би, можна сказати no, I would not. No, I would not. І тут знову ж таки є скорочення wouldn't. Вони не кажуть цілу фразу no, I would not. Вони кажуть no, I wouldn't. І щоб вони казали I would not, я майже ні разу не чув у своєму житті. В основній масі дев'яносто дев'ять відсотків вживається wouldn't. I wouldn't. Спробуйте сказати ні, не хотів би. No, I wouldn't. Запитайте свою подругу, чи хотіла б ти чаю. Would you like tea? Would you like tea? Скажіть ні, не хотіла б. No, I wouldn't. No, I wouldn't. Тепер спробуємо побудувати речення як на рахунок кави. Всі слова з даного речення ми вже знаємо. Спробуйте це зробити самі.
What about coffee? Це все. What about coffee або how about coffee? Як на рахунок кави? Скажіть так, я б хотіла кави. Yes, I would like coffee. Або можна сказати yes, I would like a coffee, тобто одну каву. Тепер скажіть дві фрази одну за одною. Я б хотів, я б не хотів. Пам'ятаємо про скорочення. I'd like, I wouldn't like. I'd like, I wouldn't like. Задайте запитання, що на рахунок? What about? Скажіть, як на рахунок? How about? Скажіть, як на рахунок кави? How about coffee? Тепер спробуйте пригадати запитання, чи ти американець? Are you American? Are you American? Скажіть ні, я українець. No, I am Ukrainian. Або скорочено No, I'm Ukrainian. Тепер задайте запитання, чи розумієш ти англійську? Do you understand English? Скажіть трішки. A little. Тепер ми вивчимо слово говорити, тобто чи говориш ти англійською. Говорити англійською буде speak. Speak. Тепер спробуємо сказати, чи говориш ти англійською. Do you speak English? Do you speak English? І відповідь така, як завжди. Так, yes, I do, або ні, no, I don't. Спробуйте запитати ще раз, чи говориш ти англійською? Do you speak English? Do you speak English? Скажіть ще раз, трішки. A little. І пригадайте фразу «але в мене ще довгий шлях попереду». But still long way to go. Тепер спробуйте сказати два запитання разом. Чи розумієш ти англійську та чи говориш ти англійською? Do you understand English? Do you speak English? Тепер скажіть так, говорю, так розмовляю. Yes, I do. Скажіть ні, не розмовляю. No, I don't. Ми вже вчили, що слово do – це допоміжне дієслово, яке дозволяє нам формувати різні речення в англійській. А що, якщо я скажу вам, що воно також є звичайним дієсловом в інших реченнях? Тобто саме по собі слово do означає робити. Do.
Робити. І зараз ми збудуємо дуже цікаве речення англійською. Що ти хочеш робити? What do you want to do? Тобто слово do вживається двічі в даному реченні. В першому, в першій частині речення це допоміжне дієслово без частки to. Просто what do you want? Так як в нас було раніше. What do you want to drink? Що ти хочеш пити? What do you want to eat? Що ти хочеш їсти? Тут вже що ти хочеш робити? To do. Пам'ятаєте, ми також додавали to до інших слів. What do you want to drink? Пити. To eat. Їсти. І тут так само нам потрібне to, тому що do – це оригінальна форма даного дієслова. Воно не змінене. Тобто to do – це робити. Що ти хочеш робити? What do you want to do? Спробуйте самостійно сказати все це речення. Що ти хочеш робити? What do you want to do? What do you want to do? Тепер давайте пригадаємо, як сказати зараз. Now. І ось це зараз можна додати в кінець попереднього речення. Тобто, що ти хочеш робити зараз? Що б ти зараз робив? What do you want to do now? What do you want to do now? І надамо відповідь «Я хочу подивитися фільм». Це ми скажемо ось так. I want to watch a movie. Watch – це дивитися. З часткою to – оригінальне дієслово дивитися. I want to watch – я хочу дивитися. Скажіть watch. Watch. Тепер скажіть я хочу дивитись. I want to watch. I want to watch. A movie, тобто саме по собі слово movie – це фільм. Movie. A – це знову ж таки артикль, коли у нас слово в однині, і тут у нас один фільм. A movie. Я хочу подивитися фільм. I want to watch a movie. Спробуйте сказати всю фразу, тобто все речення. Я хочу подивитися фільм. I want to watch a movie. I want to watch a movie. Задайте запитання ще раз. Що ти хочеш робити зараз? What do you want to do now? І надайте відповідь «Я хочу подивитися фільм». I want to watch a movie. Зараз уявімо, що ви зустрілися з вашим другом. Привітайтеся і запитайте, як у нього справи. Hi, how are you? Він каже, добре, а в тебе? I'm good. And you? Скажіть, я також добре. I'm good too. І запитайте в нього, що ти хочеш робити зараз? Що ти зараз хочеш робити?
What do you want to do now? What do you want to do now? Він каже, я хочу подивитися фільм. I want to watch a movie. I want to watch a movie. І запитує вас, чи це вам підходить, тобто добре? Is it okay? Скажіть, так, підходить, все добре. Yes, it's okay. Yes, it's okay. Тепер ми з вами проведемо діалог для практики та закріплення знань. Я починаю. Hi, how are you? Скажіть, я добре, дякую. І добавте, як на рахунок тебе. I'm good, thanks. Would you like to eat something? Скажіть, так, хотів би. І додайте запитання, де? At my favorite restaurant. Is it okay? Скажіть, так, добре, мені підходить. Ми зайшли в ресторан та поїли. Ви запитуєте в мене, що ти хочеш зараз робити? Я відповідаю, I want to watch a movie. І запитую, would you like? Скажіть, так, я б хотів. А тепер прослухайте весь діалог з усіма репліками для перевірки себе. Hi, how are you? I'm good, thanks. What about you? I'm good too. Would you like to eat something? Yes, I would. Where at? At my favorite restaurant. Is it okay? Yes, it's okay. Ми поїли і говоримо далі. What do you want to do now? I want to watch a movie. Would you like? Yes, I would. Друзі, сподіваюся, вам було корисним дане заняття і дякую, що додивилися до даного моменту. Якщо вам сподобався даний урок, будь ласка, залишайте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал, якщо тут вперше. Дякую і побачимось в наступних уроках. Bye, guys!